Всім привіт! Заняття з математики, як завжди, розпочинаємо з прямої і зворотньої лічби. Пропоную вам полічити від одного до восьми, а потім вернутися назад від восьми до одиниці. Полічимо разом через одиницю. один, перестрибуємо. три, перестрибнули. п'ять, сім. Тепер рахуємо з двійки, перестрибуючи через один. два, чотири, шість, вісім. Молодці! Назвіть, будь ласка, найменше число. Вірно, один. А найбільше? Так, вісім. Ну що, тепер пригадаємо склад числа. Будь ласка, оберіть собі будинок від двійки до вісімки. Візьміть касу цифр і знаків і викладіть склад будь-якого числа. Двійки, трійки, четвірки, п'ятірки, шістки, сімки або вісімки. Спочатку дивіться на підказку, а потім зупиніть відео і викладіть склад числа самостійно, не підглядаючи. Коли виконали завдання, за моїм прикладом поясніть. Я обираю четвірку і пояснюю, що четвірка – це один і три, четвірка – це два і два, четвірка – це три і один, четвірка – це чотири і нуль. Розкажіть про своє число. Наступне завдання. Для нього нам знадобляться лише цифри. Подивіться уважно, порахуйте і визначіть, скільки манго в якому квадраті. Перше. Порахуйте. Скільки? Один, два. В першому верхньому лівому куточку два манго. Крокуємо далі. Другий.
Так, у другому квадраті шість манго. Далі, малята, самостійно полічіть манго у всіх квадратах і поставте співвідносну до них цифру. Так само зробіть і з цими трьома картинками. Полічіть яблука, манго і авокадо. На моєму прикладі на першому малюнку чотири яблука. Для наступної роботи нам знадобляться знаки більше, менше, дорівнює, не дорівнює. Тож приготуйте, будь ласка, їх із вашої каси цифр і знаків. Повторіть, який знак що означає. Вам в цьому допоможе ворона з розкритим дзьобиком. Коли дзьоб розкритий, означає більше, коли закритий – менше. І починаємо розглядати і порівнювати між собою групи предметів. Подивіться уважно на малюнки і поставте між ними знак, який підходить для порівняння множин. Нагадаю, більше, менше дорівнює.
Молодці! І останнє завдання. Знайдіть об'ємну фігуру, назву якої я кажу. Я вам буду допомагати, але трішки згодом. Спочатку ви спробуйте знайти їх самостійно. Почнемо з легенького. Знайдіть кулю. Так. Далі знаходимо конус. Вірно. Куб. Молодці. Циліндр. І останню фігуру – піраміду. Молодці. Молодці, малята! Якщо вам сподобалось в країні математики, то запрошую вас на наступне заняття і чекаю. Бувайте!